Ще раз всім добрий день. І ми починаємо чергову нашу лекцію по теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогоднішня лекція буде присвячена рекурсивно та рекурсивно перелічуваним мовам. Ми починаємо з деякої термінології для мов, пов'язаних з машинами Тюрінга. Роблячи це, ми повинні зробити важливу різницю між мовами, для яких існує машина Тюрінга, яка їх розпізнає, і мовами, для яких існує алгоритм членства. Оскільки машина Тюрінга не обов'язково зупиняється на вхідних даних, які вона не приймає, то перше не означає друге. Означення. Мова L називається рекурсивно перелічуваною, ну так, коли її називають рекурсивно зліченною чи, значить, чи перерахованою, якщо існує машина Тюрінга, яка її розпізнає. Це означення передбачає лише те, що існує така машина Тюрінга М, що для кожного слова W з мови L виконується умова, що Q0W, так, перехід за допомогою машини Тюрінга, так, М в X1 QF X2 з кінцевим станом QF. Означення нічого не говорить про те, що відбувається для слова W, яке не є з мови L. Може статися, що машина зупиняється на некінцевому стані або ніколи не зупиняється і переходить у нескінченний цикл. Ми можемо бути більш вимогливими та попросити машину повідомити нас, чи введені дані є в її мові. Наступне означення. Мова L на алфавіті сигма великою називається рекурсивною, якщо існує машина Тюрінга М, яка розпізнає мову L і яка зупиняється в кожному слові W з множини з всіх слів над алфавітом сигма. Іншими словами, мова є рекурсивною тоді і тільки тоді, коли для неї існує алгоритм належності. Якщо мова рекурсивна, то існує процедура перерахування, яку легко створити. Припустимо, що М – машина Тюрінга, яка визначає належність до рекурсивної мови L. Спочатку ми побудуємо іншу машину Тюрінга, ну, назвемо її, скажімо, М шапочкою, так, яка генерує всі слова в множині всіх слів над алфавітом сигма велика у власному порядку, скажімо, W1, W2 і так далі.
Оскільки ці слова породжуються, то вони стають вхідними даними для машини M, яка змінюється так, що вона записує слова на свою стрічку лише якщо вони містяться в мові L. Те, що існує також процедура перерахування для кожної рекурсивно переліченої мови, не так легко зрозуміти. Ми не можемо використати попередній аргумент у тому вигляді, в якому він є, оскільки якщо якесь слово WJ не міститься в мові L великому, то машина М, коли запускається зі слова WJ на своїй стрічці, може ніколи не зупинитися. А отже, ніколи ми не дістанемося до слів у мові L, які слідують за словом WJ у переліку, про який ми там говорили, це W1, W2 і так далі. Щоб цього не сталося, обчислення виконують іншим способом. Спочатку ми змушуємо машину М шапочкою генерувати слово W1 і дозволяємо машині М виконати один хід на нього. Потім ми дозволяємо машині М шапочкою генерувати слово W2 і дозволяємо машині М виконувати один перехід на слово W2. А потім другий перехід на слово W1. Після цього ми генеруємо слово W3 і виконуємо один крок на слово W3, другий крок на слово W2, третій крок на слово W1 і так далі. Порядок виконання зображено ось на цьому малюнку. Як ви бачите, ми згенерували слово W1, потім W2 і перехід, ось ми перерахування, так, з кожного переходу ми от так визначаємо перелічення. Звідси зрозуміло, що машина М ніколи не потрапить у нескінченний цикл, оскільки довільне слово W з мови L породжується машиною М шапочкою і розпізнається машиною М за скінченну кількість кроків, то кожне слово у мові L зрештою створиться машиною М шапочкою. Тут має бути М шапочкою. Легко побачити, що кожна мова, для якої існує процедура перерахування, є рекурсивно переліченою. Ми просто порівнюємо задане вхідне слово із послідовними словами, породженими процедурою перерахування. Якщо слово W належить мові L, то ми врешті-решт отримуємо відповідність і процес можна завершити. Два попередніх означення дають нам дуже мало розуміння природи рекурсивних або рекурсивно перелічуваних мов. Ці означення надають назви мовним сім'ям, пов'язаним з машинами Тюрінга, але не проливають світла на природу репрезентативних, тобто зображувальних мов у цих сім'ях. Також вони не говорять нам багато про зв'язки між цими мовами чи їхній зв'язок із сім'ями мов, з якими ми зустрічалися раніше. Тому відразу виникає таке запитання, чи існують мови, які рекурсивно перелічуються, але не є рекурсивними? І друге питання, чи існують мови, які можна якось описати, але які не піддаються рекурсивному перелічуванню чи перерахуванню? Хоча ми можемо дати деякі відповіді, ми не можемо створити дуже чіткі приклади для ілюстрації цих запитань, особливо другу, тобто чи існують мови, які можна якось описати, але які не піддаються рекурсивному перелічуванню. Поговоримо тепер про мови, які не є рекурсивно перелічувані. Ми можемо довести існування мов, які не підлягають рекурсивному перерахуванню різними способами. Один спосіб дуже короткий і використовує дуже фундаментальний та елегантний результат математики. Теорема. Нехай S нескінченна зліченна множина. Тоді її надмножина, що мається на увазі, це множина всіх підмножин множини S, вона позначається 2 в степені S, не є зліченною. Доведено. Нехай S, ми її занумерували, так, S1, S2, S3 і так далі. Тоді будь-який елемент T з множини всіх підмножин множини S може бути зображений послідовністю символів 1, 2 і 1, 0, перепрошую, 1 з одиницею позиції І тоді і тільки тоді, коли елемент SI є елементом множини T. Наприклад, множина S1, S2, S3, S6, так? Ми зображаємо з таким 0, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0, так? Тоді як множину ось таку, так, зображимо ось так. S1, S3, S5 зображимо як 1, 0, 1, 0, 1 і так далі. Очевидно, що будь-який елемент множини всеможливих підмножин множини S може бути зображений як така послідовність. І будь-яка така послідовність представляє єдиний елемент множини 2 в степені S. Тобто множини всеможливих підмножин множини S. Припустимо, що множина всеможливих підмножин множини S зліченна. Тоді її елементи можна було б записати в певному порядку. Ми їх пропишемо T1, T2 і так далі. І ми могли б ввести їх у таблицю, як показано ось на такому малюнку. Це T1, ми їх занумерували нулями, одиничками T2, T3 і так далі. У цій таблиці візьміть елементи по головній діагоналі, ось, і доповніть кожний запис. Тобто замініть нулик на одиницю і навпаки.
У прикладі на цьому рисунку елементами є, що 1, 1, 0, 0, 1 і так далі. Так? А тому ми його замінимо на 0, 0, 1, 1, 0 і так далі. Як у результаті. Так? Нова послідовність, яка утворена вздовж діагоналі, зображає деякий елемент з множини всеможливих підмножин множини S. Так? Скажімо, він якийсь є T для деякого натурального числа і. Але це не може бути елемент T1, оскільки він відрізняється на T1 якраз по цьому синьому кружочку. Так? На першому місці там, якщо в нашому стоїть нулик, так, то тут стоїть одиничка. Він не може бути T2, бо в нього на другому місці стоїть нулик, а T2 має на другому місці одиничку. Він не може бути T3, бо в нього на третьому місці одиничка, а T3 на третьому місці в порядку так, стоїть нулик. І так далі. Він не може бути записаний де завгодно, будь-яким T, так? Це протиріччя створює логічний глухий кут, який можна усунути, лише відкинувши припущення, що множина всеможливих підмножин множини S є зліченною. Насправді, те, що ми тільки що говорили, цю ідеологію придумав десь приблизно в 1872 році такий творець сучасної теорії множин Георг Кантор. І це є принцип, це так званий принцип діагоналізації Кантора, який доводить, що деякі множини не є перелічувані, тобто вони не є зліченними. Цей прийом, ну, як вже казав, ну, в основному він доводив таким чином, що множина дійсних чисел на відрізку 0,1 не є зліченною. В наступних кількох лекціях ми побачимо подібний аргумент у декількох контекстах. Теорема, яку ми тільки що доводили, це насправді один з методів діагоналізації Кантора, причому не просто один з методів, це просто метод діагоналізації Кантора в чистому вигляді, так як саме Кантор це і робив. Як безпосередній наслідок цього результату ми можемо довести, що в певному сенсі машин Тюрінга менше, чим мова. А тому повинні були б існувати деякі мови, які не є рекурсивно перелічені. Теорема. Для будь-якого непорожнього алфавіту сигма великий існують мови, які не є рекурсивно перелічувані. Мова, яка є підмножиною множини всеможливих слів, включаючи порожнє над алфавітом сигма, і кожна така підмножина є мовою, так? Отже, множина всіх мов збігається з множиною всеможливих підмножин множини сигма, так, зірочкою, так?
Оскільки множина сигма зірочкою нескінченна, то за попередньою теоремою множина всіх мов на алфавіті сигма не є переліченою, тобто не є зліченною. Але множина всіх машин Тюрінга може бути перерахована, тобто вона є зліченною, а тому множина всіх рекурсивно перелічуваних мов не є зліченною. А це означає, що на алфавіті сигма велике мають бути деякі мови, які не є рекурсивно перелічувані. Це є оце доведення, що ми даємо, це є унікальне доведення, це не є конструктивне доведення. І такі якраз речі, якщо ви далі будете вивчати математичні принципи чи криптографії, чи кодування, чи чого завгодно, ви побачите, що є методи, які дозволяють будувати, скажімо, такі принципи, чи шифрування, чи кодування, які взламати просто нереально. Тобто ніякі підбори не дають. Метод переборів, так? Хоча доведення цієї теореми коротке та просте, багато в чому незадовільне. Воно абсолютно неконструктивне, та хоча говорить нам про існування деяких мов, які не підлягають рекурсивному перелічуванню, так воно не дає нам жодного уявлення про те, як ці мови можуть виглядати. Тобто це той ж самий принцип, тобто воно існує, але що воно собою представляє, ми не знаємо. І далі ми досліджимо цей висновок більш чітко. Поговоримо про мови, які не є рекурсивно перелічені. Оскільки кожна мова, яка може бути описана прямим алгоритмічним способом, може бути розпізнана машиною Тюрінга, а отже є рекурсивно переліченою, то опис мови, яка не є рекурсивно переліченою, має бути непрямим. Тим не менше, це можливо. Аргумент включає варіацію на тему діагоналізації. Теорема. Існує рекурсивно перелічувана мова, доповнення якої не є рекурсивно перелічуваною мовою. Доведення. Нехай алфавіт сигма складається з одного елемента А і розглянемо множину всіх машин Тюрінга з цим вхідним алфавітом. За теоремою, яка стверджує, що множина всіх машин Тюрінга є зліченною, так? Ця мова є зліченною. А тому ми можемо пов'язати порядок М1, М2 з її елементами, цими мовами. Так? Тобто з машинами Тюрінга, перепрошую. Для кожної машини Тюрінга M і T існує відповідна рекурсивно перелічувана мова LM і T. Так? І навпаки, для кожної рекурсивно перелічуваної мови над алфавітом сигма існує деяка машина Тюрінга, яка її розпізнає.
Тепер ми розглянемо нову мову L, яка визначається так. Для кожного натурального числа і більше одиниці слово АІ міститься в мові L тоді і тільки тоді, коли АІ міститься в мові, яка розпізнається машиною Тюрінга МІ. Зрозуміло, що мова L визначена правильно, оскільки твердження АІ є елементом мови, яка розпізнається машиною Тюрінга МІ, а отже і АІ належить і розпізнається, належить мові L, має бути істинним або хибним. Так? Далі розглянемо доповнення до мови L. Тобто це всі такі степені АІ, так, які не належать до мови, яка розпізнається якраз машиною Тюрінга МІ, яка також коректно визначена, але, як ми покажемо, не є рекурсивно перелічуваною. Ми доведемо це, припустивши протилежне, починаючи з припущення, що мова L є рекурсивно перелічуваною. Якщо це так, то існує якась машина Тюрінга МК така, що доповнення, значить, збігається з мовою, яка визначається машиною Тюрінга МК. Так? Розглянемо слово А в степені К. Де воно міститься? У мові L чи в її доповненні? Нехай слово А в степені К міститься в мові L. Тоді з рівності 2 випливає, що А в степені К міститься в мові, яка розпізнається машиною Тюрінга МК. Але з рівності 1, так, випливає, що АК не належить мові, не належить доповненню до мови L. Так? В іншому випадку, якщо ми припустимо, що А в степені К належить мові L, то з того, що АК не належить L, із другої властивості, так, випливає, що АК не належить мові, яка розпізнається машиною Тюрінга МК. В іншому випадку, якщо ми припустимо, що АК належить L, то з АК не належить L і 2 випливає це ж саме, але тоді ми що ми маємо? Що А в степені К належить доповненню до мови L. Протиріччя очевидне, і ми повинні зробити висновок, що наше припущення про те, що мова L є рекурсивно перелічувана, є хибне. Чому? Ну, ми вважали, що наше АК належить L. Так? Щоб завершити доведення теореми, як зазначено, ми все ще маємо довести, що мова L є рекурсивно перелічена. Для цього можна використати відому процедуру перерахування машин Тюрінга. Для вибраного А в степені ми спочатку знаходимо число І, підраховуючи кількість символів А. Потім ми використовуємо процедуру перерахування для машин Тюрінга, щоб знайти машину Тюрінга МІ. Нарешті ми додаємо його опис разом словом А в степені І, тут помилка, тут не АІ, а словом А в степені І, універсальній машині Тюрінга МУ, яка моделює дію машини М на слові А в степені І. Якщо слово А в степені І міститься в мові L, то обчислення, які виконує універсальна машина Тюрінга МУ, зрештою зупиняться. Комбінований ефект цього це є машина Тюрінга, яка розпізнає кожне слово А в степені І, яке належить мові L. Отже, тоді за означенням рекурсивно перелічуваних мов, так, мова L є рекурсивно перелічуваною. Доведення попередньої теореми явно показує, що через ось таку рівність, так, коректно визначити, що через цю рівність можна визначити коректно мову, яка не є рекурсивно перелічуваною. Це не означає, що існує легка і інтуїтивно зрозуміла інтерпретація мови L. Було б важко показати більш ніж декілька тривіальних представників цієї мови. Тим не менш, мову L визначено коректно. Тобто ми маємо той випадок, що мова описується, але визначити представників достатньо складно цієї мови. Мова, яка є рекурсивно перелічуваною, але не є рекурсивною. Далі ми доведемо, що існують деякі мови, які рекурсивно перелічуються, так, тобто є рекурсивно перелічувані, але не є рекурсивними. Знову ж таки, нам потрібно зробити це досить обхідним шляхом. Ми починаємо з доведення допоміжного такого факту. Теорема. Якщо мова L і її доповнення рекурсивно перелічувані, то обидві мови є рекурсивними. Якщо ж мова L рекурсивна, а її доповнення також рекурсивне, то обидві мови є рекурсивно перелічувані. Доведення. Якщо обидві мови L і її доповнення рекурсивно перелічувані, то існують машини Тюрінга M і M шапочкою, які служать процедурами перелічування для мови L і для її доповнення відповідно. Перша генерує слова W, W1 і так далі в мові L, а друга генерує слова W1 шапочкою, W шапочкою у мові доповнення до L. Так? Припустимо тепер, що нам дано будь-яке слово W над алфавітом сигма. Спочатку нехай машина Тюрінга M генерує слово W1 і порівнює його зі словом W. Якщо вони різні, то ми дозволяємо машині Тюрінга M шапочкою генерувати слово W1 і порівнюємо його зі словом W знову. Якщо нам потрібно продовжити, то ми далі дозволяємо машині Тюрінга M генерувати слово W2, а потім машині Тюрінга M шапочкою генерувати слово W шапочкою і так далі.
Отже, довільне слово W над алфавітом сигма буде породжено або машиною Тюрінга M, або машиною Тюрінга M шапочкою. А тому в кінцевому підсумку ми отримаємо потрібне слово. Якщо відповідне слово генерує машина Тюрінга M, то слово W належить мові L. Інакше воно міститься в доповненні до мови L. Процес є алгоритмом належності як для мови L, так і для мови, так і її доповнення. Так? А тому ці дві мови є рекурсивними. Для доведення оберненого твердження припустимо, що мова L є рекурсивною. Тоді для неї існує алгоритм членства, але він стає алгоритмом членства для її доповнення, просто доповнюючи його включення. Отже, мова доповнення до L є рекурсивною. Оскільки будь-яка рекурсивна мова є рекурсивно переліченою, то доведення завершено. З вище сказаного ми робимо безпосередній висновок, що сім'я рекурсивно перелічуваних мов і сім'я рекурсивних мов не збігаються. Мова L у цій попередній теоремі 5 належить до першої, але не до другої сім'ї. Теорема. Існує рекурсивно перелічувана мова, яка не є рекурсивною. Тобто сім'я рекурсивних мов є власною сім'єю сім'ї рекурсивно перелічуваних мов. Доведення. Розглянемо мову, яку ми будували в теоремі 5. Так? Ця мова є рекурсивно перелічена, але її доповнення ні. Ми це й доводили. Так? Отже, тоді за попередньою теоремою мова L не є рекурсивною, що й завершує доведення. Тобто, як ви бачите, ми навіть собі не уявляємо, що собою буде представляти ця мова, але ми доводимо її існування. З вище викладеного ми бачимо, що справді існують коректно визначені мови, для яких неможливо побудувати алгоритм належності. Ну що ж, на цьому я буду завершити. Прошу, які будуть питання?
Питань немає.
Ага, дякую. Секунду.